Чемпіонів України з футзалу запросили у сесійну залу районної ради. З великою перемогою юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження вітали голова районної ради Ольга Шайдуліна, народний депутат України Ірина Сех і її довірена особа Юрій Шаваров та секретар виконкому міськради Михайло Чунгін. Адже завдяки цим футболістам Броди стали знамениті. Ірина Сех навіть уявила, що минули роки.
Ви вже є дорослі і ви є депутатами нашої Бродівської районної ради, Львівської обласної ради, Верховної Ради України. Так, нам сьогодні потрібно, щоб в нашій українській владі були такі, як ви, були переможці, були сильні, були розумні, були ті, які хочуть прославляти свою батьківщину, хочуть бути горді за ту державу, де вони живуть. І ми сьогодні, дорослі, вам дякуємо. Дякуємо за ту перемогу.
Насправді, ніхто не зможе так переконати світову громаду, що наша українська земля сильна і талановита, як це зробили діти. До речі, самі не сподіваючись, адже у Луцьку впродовж чотирьох днів за чемпіонський титул боролися вісім кращих команд України. З Харкова, Луганська, Запоріжжя, Мукачева, Львова, Сумів і з Бродів. Щоправда, наші спортсмени отримали запрошення в останній момент, коли господарі не змогли змагатися. Так, приїхавши у Луцьк за двадцять хвилин до початку гри, бродівську команду одразу поставили з чемпіонами України, командою із Сум «Шостка». А враховуючи те, що хлопці вперше грали у такому великому залі розміром півфутбольного поля, бродівчани програли. Втім, усі наступні поєдинки таки привели до перемоги. І сьогодні тренер чемпіонів Юрій Сурмай з гордістю розповідає цікаву історію, як бродівчани несподівано для самих себе стали кращими в Україні з футзалу. Не забуває тренер і найзавзятіших гравців – Андрія Ляшенка, який здобув приз кращого бомбардира турніру, Олега Власика, капітана команди, Ростика Яремчука, Юру Гром'яка, воротаря Юру Омелянчука та захисника Андрія Омелянчука, а також Максима Леонтьєва і Андрія Козака. Усі юні футболісти отримали нові комплекти форми, а відтак стимул до чергових красивих перемог.